Привіт! Незважаючи на те, що чубчик у мене довгий, сьогодні я покажу принципи вкладання чолки, щоб вона лежала круто і не робила вам клопоту. Ваша чолка буде лежати красиво, якщо ви не будете намагатися вкласти її на суху. Коли ваш чубчик висох сам і ви будете намагатись його пересушувати зі стайлінгом, він круто не ляже. Розмочуємо.
Щоб коріння було мокреньке.
Намочили. Стайлінг нам потрібен для щільності і для об'єму. Сушимо в різних напрямках для того, щоб був правильний розпад, прибрати пробор. Якщо у вас чубчик дуже густий, на півголови, то можна розділити на дві частини. Спочатку сушимо одну частину, потім сушимо другу частину. Кінчики, для того, щоб вони лягли красиво, обов'язково потрібно підкрутити трошечки всередину. Тоді, коли вона розпадається, воно красиво такий напрямок від обличчя дає. А кінчики ми підкрутили, полотно просушили. Якщо ви підкрутили вниз, цього вже достатньо. Але якщо хочеться направити додатково в сторону, то ставимо браш діагонально. Ви поставили браш діагонально і даємо напрямок їй від обличчя. І вона тоді буде лягати ось так красиво.
В мене чубчик довгий, тому цього не дуже видно.
Наступний крок – ви стилізуєте свою чолку, як вам подобається, щоб вона лежала. Збоку ви можете зафіксувати, щоб вона лежала туди, куди вам треба.
Також дуже круто, якщо ви ставили на об'ємчик, з-під низу трошечки фіксанути. А, власне, ось, нагадую, що фіксація це не точечно, не прицільно, а хмаринка.
А я розказала базові принципи. Якщо ви повторите це на своєму чубчику, я впевнена, у вас все вийде. Красота!